Слава Україні! Слава нашим героям! Допомагайте українській армії. Один із способів допомоги знаходиться в описі під даним відео бійцям з п'ятдесят третьої бригади на дрони. Давайте допоможемо нашим людям разом. Не треба переводити тисячі, переводьте по десять-п'ятдесят гривень. І це значно допоможе, аніж не робити взагалі нічого.
Всім доброго дня! Хочемо подякувати інтернет-магазину Device за надання ноутбука для проведення лотереї. Та подяка YouTube каналу Selkhozperedelkin за те, що його розіграв. А також хочемо висловити велику подяку волонтерам благодійної організації «Сила української армії» Поліні та Олександру за те, що все це організували. За кошти, які назбирали в лотереї, купили нам три рації, дві пари активних наушників та пару панд. Слава Україні! Героям слава!
А у нас сьогодні шістнадцяте квітня і у нас посів сої. Зазвичай це для нас взагалі, в принципі, незвично, тому що зазвичай ми коли і сіяли сою, то сіяли її аж у початку травня, там, першого, другого числа, там, ну до п'ятого, грубо кажучи. Але аномальна така жара і неначе там заморозків більше не передбачається, то вирішили сіяти зараз. Сіємо ми її небагато, буквально чотири там, в даному році буде гектара чотири максимум приблизно, ну так, плюс-мінус там. Трошки його навіть ніхто порахувати так точно і не буде. Для екструдера, тобто своїй худобі переробляємо через екструдер, робимо соєвий шрот так званий. І додаємо в комбікорма і не тільки. Плюс це нова діляночка. Перший рік вона у нас у використанні. Бур'янці знатно поганяємо, сподіваюся, гліфосатиком під час вегетації самої культури. Ну і земелька трошки відпочине, бо до нас тут зернові та олійні тільки були рік через рік, а той рік, а той кожен рік, так би мовити. Тому треба щось змінювати. Почали посів на метр десь від десяти до дванадцяти штучок. Ніка чотири нам в цьому допомагає. З добривами навіть шпаримо, я вам скажу більше. Розкошелилися отак, зажиріли. Добрива там, не пам'ятаю формулу, але складні з сіркою, фосфор, калій, азот і навіть ще відсотків двадцять-тридцять получається селітри. Заколотили таку оце мішанку. І десь кілограмів по сто повинно на гектар у фізичній масі оцього всього діла получаться.
Закладаємо не дуже глибоко, за слідами трактора буває, де-інде лежить соя на зовні, на поверхні, точніше, земельки, ну нічого страшного. По опадах у нас, значить, вчора тут провелась культивація, відео теж є на каналі. Е, випало ввечері там пару міліметрів, щось, ну, таке. Ні, точніше, вранці, вранці п'ятнадцятого числа було два, два міліметри. І вночі п'ятнадцятого з вітрюганом, таким шквальним вітром, випало ще три. Тому земелька зверху така сирувата, трошки налипання є на прикатуючі колеса, але не критично там. Якби підналаштувалися, глибину виставили і все, і шпари. Плюс-мінус там пів сантиметра, то вже, пробачте мене, демагогія йде. А так, нормально виходить, трактора всюди гудуть і за посадками, і поза посадками, де хочеш. І ми тут трошки теж піддаємо, так би мовити. Е- сподіваюся, що вистачить посівмату. Дуже на це сподіваюся, на цей шматочок. Ну, побачимо. Там навіть мішок з дому взяв залишки кормової сої, що залишалося. Там вона не дуже брудна, там коли-неколи стрючочок валяється. Ну, взяли з собою, щоб в критичний момент, можливо, досипати, якщо не вистачить. Ну, а вистачить і слава Богу. Ось якось так. Що тут у нас? Давайте по глибині пориємося. Спробую знайти щось хоч. Де воно і як. Ну таке, за кадром знаходив, не зразу, ну, знаходилося. О, ось і знайшлася. Як тільки на камеру подивився, то вона і знайшлася. Ну, є, є. І добрива попадалися. І соя сама попадалася теж. Ось вона. Манюня лежить на місці. Ну і сподіваюся, що десь у четвер там, чи в п'ятницю. Ні, брешу. Е, десь на неділю це вже <laughs> перейшов той дощик. шістнадцять міліметрів. Перейшов на неділю. Сподіваюся, що щось таки випаде. Ну, отака історія у нас сівалочки. Ну, як я казав, на колеса трошки налипло. Ми підкоригували оце діло. І все. Ну, в принципі, ось дивіться, пружини працюють. Це значить добре. Значить, глибина та, що нам потрібна, вона є. Це саме головне. Ну, добрива ось такі. Ну, тут селітра так зверху, а так взагалі і менша частина тут. Ну, у всякому випадку краще, ніж нічого.
А ну що по зерну? Зерно, так. По железячки. Зараз приблизно подивимося, хоч однаково. Ну, тут трохи більше, ну, може, насипали трохи більше, бо катушки вирівняні нормально і перевіряли висіви на тій і на тій стороні. Ну, можливо, є якась десь і розбіжність там в кілограмах, а може і немає. Це ж таке, де скільки насипав і як. М'ягко капець. І волога трошки є, зверху точно є. Маркерами від Ніки чотири виробника VELESAGRO можна не тільки маркерувати ґрунт, а й коригувати зелені насадження. Ну, трошки, принаймні, до якогось моменту, звісно. Вже стає зрозуміло, що сої нам точно вистачить, <laughs> бо тут уже клиночок, а в бачку там десь пів, по пів бачка, коротше кажучи. Вона у нас така дрібненька, і тому на кількість штук на метр і на кілограми виходить отака штука. Ну, був страх, що не вистачить, бо Бог його знає. По гектарах, по штуках, по цих кілограмах, по всьому. Але нормально ще й буде, що на екструдері переробити, бо у нас вже вона закінчується. До нового врожаю точно не вистачить. Будемо дивитися, або перебиватися якось, або Бог його знає. А тут ще он кілограм двісті ще прилипне на переробку, так би мовити. Виберемо і переробимо на корм, тому що ця штука потрібна. Тут під посадкою трошки почало залипати, бо ну, на колеса сильніше, бо тут грязюка прямо. Дощик той, що пройшов, не протряхло ще. Ну нічого, один разок проїхали, тут нормально. Бо тут ось. О! Коників можна ліпити, за нічого робити. Але тим не менш просіяли. А вже вище далі там вже нормально воно виходить. Тому таке діло. Роботи тут ще ось по розробці оцих всіх штучок. Робить не переробить. Ну це вже зовсім інша історія. Значить що, на цьому будемо завершувати. Чекпоінт, так би мовити, зробили. Сподіваюся, точніше впевнений, що досіємо. І наверх треба пройти ще. І все. Збирати манаття і їхати додому. Ну і чекаємо з нетерпінням сходів. Сподіваємося також на те, що заморозків не буде і що ми оце не зарано влізли. Чекаємо на ваші коментарі, на ваші підписки теж дуже чекаємо. Вподобаєчки, лайки, хто як називає.
Ну а на цьому все. Тут залишилось он соток двадцять можливо. Зараз залізу, подивлюсь, що там з добривами. І далі буде.